Так. Їхав я повз поля і не можна було не зайти. Ось наша пшеничка на 30-му міжряді. Після ріпаку. Так вона виглядає. Так вона виглядає. Думаю, що в нас будуть проблеми з загущеністю посіву. Сіяли ми десь в середині вересня. Маємо що? 1, 2, 3, 4, 5. 5 пагонів. Тут що? Тут якось глибше вирвав, місцями є, що і більше. Тут три потужних. Тут знову три. Це якось мало я досить попалося. І були місця, що і по 8, і 11 нараховував. Ну, буде, мабуть, трошки вона загуста. Ось так от. Ось така от пшениця. Подивимося. Вперше цього року на 30-му міжряді посіяли. І посіяли процентів 95 її так. З таким міжряддям. Що у нас бур'яни? То зимуючі. Якісь ще свіжих небагато. Ну, то вже недовго чекати осталося. От. Але, як на диво, я не бачу ріпаку, падалиці. Ми її, а в зиму було досить багато. Ми її так трошки прикошмарили, ту падалицю. Причому падалиця стійка до імідазолінів, до євролайтінгу, до імазамоксу. Вот. А падалиці немає. Це дуже мене тішить. Це дуже-дуже мене тішить. Що це у нас тут таке? Якесь, навіть не знаю, що це таке. Ну, менше з тим. Дуже я переживав, що буде проблема з падалицею. Але гербіцидом прибили, і от йду, ще не бачив жодної рослини. Ріпаку зараз перейду на інше поле. Так. Тут фон бідніший. Воно й не дивно. Подивіться, який пагорб. Такий добротний. Дуже навіть добротний.
Ну нічого, тут вона трошки рідша, і то мене навіть тішить. Бо поле тут бідніше. Блін. Падалиця ячменю позавторішня. Чи вона в ріпакові насіння кинула? Чи що таке? Ну, в насінні з пшеницею не було точно, а падалиця є. Щось трошки вимерзло, але її тут буде достатньо, щоб зробити суржик. Її буде достатньо. Так, ну і що? І я не бачу падалиці ріпаку, і то мене страшно тішить. Це мене дуже тішить. Вот. Якось так. А ну, кажіть, як на вашу думку, потенціал ось такої пшенички? Що скажете? Натягнемо на цьому полі 6-7 тонн. Чи як вважаєте?